Щорічний економічний форум відбувається тут в Давосі. Місце було вибрано не випадково, тому що це найвища точка Європи, це одне з найбільш спокійних місць взагалі в Європі. І тема цьогорічного форуму – це відбудова довіри. І тому що дуже багато викликів, світ фрагментований. І одна з ключових тем сьогодні на форумі Давосі – це саме є Україна, війна в Україні. І це, що вчора ми бачили, наприклад, навіть дослідження університету Оксфорду, професор виступав, що Україна показала найвищий рівень в світі доброзичливості. Це відслідковує, як люди живуть під час війни і як один одного підтримують. І це якраз, що країна настільки об'єднана, і 80% рівня доброзичливості – це надзвичайно високий рівень, і це просто історики вивчають, як мотивують людей під час війни. На Давосі Україна займає дійсно ключове місце. Вчора виступив президент Зеленський дуже потужною промовою. Є представники уряду, є віце-прем'єр Юлія Свириденко, є міністр Федоров, Камишин, посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, які кожного дня проводять зустрічі з політиками. І чи ми займаємося це дійсно доносити цей голос до бізнесу, що Україна відкрита для бізнесу і що саме зараз час інвестувати в Україну. Ми бачимо, що на центральній вулиці Давосу, на променаді, є український дім. Це був зібраний за кошти приватних спонсорів. І це по центру, де понад 10 тисяч людей зібралися, Україна знаходиться, і там є цифри, показують, скільки днів ця війна продовжується. 692 дні сьогодні, і це весь світ, понад 80 світових лідерів тут є, і вони бачать, і треба зрозуміти, що наступні кроки, щоб Україна перемогла, і зараз яка підготовка до відбудови. Вчора президент Зеленський якраз піднімав питання про російські активи, цих 300 мільярдів арештованих активів. І я думаю, що зараз почнеться конкретні розмови, починати навіть з відсотків цих 300 мільйонів, щоб ці гроші вже йшли на відбудову, тому що відбудову треба вже починати і продовжувати. І питання просто грошей, щоб це не були тільки платники податків європейські і американські, але щоб російські активи на ці гроші пішли. Тому багато країн зараз дивляться, багато бізнесу дивиться і розуміє, що далі, і які наступні кроки, що вони можуть зробити дійсно, тому що президент Зеленський дав чіткий меседж для бізнесу вчора. Він сказав: інвестуйте в Україну, створюйте робочі місця, тому що це дійсно важливо зараз, щоб підняти цю економіку, щоб країна могла оплачувати заробітні платні, підтримувати збройні сили, оплачувати пенсії вчителям. І це дуже важливо, щоб бізнес був, продовжував, інвестував, платив податки і підтримував Україну.
Пане Андрію, але ж останні тижні, ну і фактично вже другий місяць, йде в Україні активне обговорення надання нам економічної військової підтримки з боку наших країн. І про це теж багато говорив наш президент Зеленський. І от він зазначив в своїй промові про те, що кожне зменшення тиску на агресора додає роки до війни, але кожна інвестиція у впевненість захисника України скорочує війну. Чи готові в світі це чути? Чи готові нам допомагати? Тому що питання відновлення, воно дуже важливе, інвестиції в Україну, але все ж таки на цьому конкретному етапі Україна потребує військової та фінансової підтримки. Бізнес про це говорить, лідери світу про це чують, вони розуміють важливість цього.
Знаєте, тут збираються люди, і це якраз це місце, де обговорення великих тем. І це є історична подія. Ця війна, найбільша війна в Європі з часів Другої світової війни, і кожен розуміє відповідальність. Яка є в мене відповідальність перед цим? І це, що компанії розуміють, що є правильне рішення, яке я маю сьогодні прийняти. Як історія мене буде осуджувати ці рішення, які я сьогодні приймаю. І вони розуміють, що дійсно треба. Тобто це є боротьба добра проти зла. І тут є екзистенціальна боротьба за майбутнє виживання найбільшої країни в Європі, в повністю Європі, України. Тому компанії розуміють, і вони зараз дивляться, що вони можуть зробити, підтримують це уряди, Сполучені Штати, Пенні Прицкер, спецпредставник президента Байдена, активно спілкується з бізнесом, доносить голос. І дуже добре, що сьогодні Україна тут представлена, тому що якщо Україна не розказує свій меседж, то інші будуть за нього розказувати. І я думаю, що рівень представництва, меседж, який є, важливо, що вже 692 дні, але говорять, що відбувається в Україні, і підтримка продовжується. Я думаю, що рік дуже непередбачений. Понад 40 країн світу будуть мати вибори, включаючи Сполучені Штати. Буде багато непередбаченості, але я думаю, тут наполеглива праця, будування зв'язків, і це, що якраз ці зв'язки, доносити меседжі, розказувати, що відбувається в Україні. Тому що це, що показали українці сьогодні світові, ця резистентність, ця просто стійкість і ця доброзичливість, яка сьогодні визнана найвищою в світі, вона надихає. І вона надихає світ якраз в такий час, коли це найбільше потрібно.
Про непередбачуваність у світі наголосив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Вчора у нього відбулася просто історична промова. Він наголосив на тому, що ера миру закінчилася, ми перейшли до передвоєнного світу. І він також зазначив, що за 5 років ми можемо стати свідками численних війн за участі Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. І, мовляв, світ має готуватися до цього.
Ну і Британія нарощує свій оборонний потенціал, вона збільшує видатки на армію. Він закликав промисловість Британії ставати на військові рейки, готуватись до того, що ми повертаємось до умов великої загроз великої війни.
І якраз цікаво запитати в пана Андрія, чи говорять про глобальну мілітаризацію світу на цьому заході, де ви перебуваєте?
Ну, питання взагалі і штучного інтелекту, вона одна з актуальних, і вживання штучних інтелектів в мілітарних цих індустріях. Ми дивимося, що в нас в Американській торговельній палаті є новий комітет по обороні і безпеці, і компанії дійсно дивляться, які майбутні війни будуть, війна дронів, тобто роль дронів, які відіграє, і тут багато досліджень відбувається. Тому однозначно компанії, які працюють над безпекою, над захистом, вони дивляться, які є нові технології. І зараз головне, що Україна мала цю зброю, щоб себе захистити перед агресором, і щоб ця зброя просто була тут, щоб захищати Україну і щоб всі разом підтримали до перемоги. Ми бачили минулого тижня, коли був прем'єр-міністр Сунак оголошення. Ми чекаємо рішення з Сполучених Штатів. Всі зараз на цьому об'єднані, щоб це продовжувалося. Рік дійсно він непередбачуваний, багато незрозуміло. Я просто не раз бував вже в Давосі, думаю, цього року одна з найбільших невизначеностей, непередбаченостей, але все ж таки Україна надихає, українці надихають, світ дійсно дивиться, вдячні це, що українці показують. І це боротьба за майбутнє свободи і боротьба за майбутнє незалежності, демократії і свободи в світі.
Пане Андрію, зараз Україна в фінансовій і військовій підтримці від Сполучених Штатів залежить від домовленостей між демократами та республіканцями. Наскільки от той бізнес і ті високопосадовці Сполучених Штатів, з якими ви спілкуєтесь і комунікуєте зараз і на форумі, і за його межами, наскільки вони бачать реальність швидкого виходу з цієї ситуації і знайдених домовленостей, які б дали можливість все ж таки підтримати Україну з боку Сполучених Штатів?
Ну, це процес, і це постійний процес, над яким треба працювати. Я дивлюся, коли світовий форум починався тут в 71-му році, я пам'ятаю події, які відбувалися в 89-му році, коли Радянський Союз вважалося, що настільки сильний, розпався, просто як колода картів розпався. Тому тут також настільки може бути багато непередбаченостей із самою Російською Федерацією, але головне це, що українці об'єднані, що стоять на захисті свободи, стоять на захисті незалежності України, і світ далі продовжує це підтримувати. І я думаю, що це ми будемо над тим працювати. З нашої сторони, щоб дійсно економіка запрацювала, це надзвичайно зараз важливо, щоб українці поверталися додому, щоб можна було жити спокійно в незалежній країні, де економіка процвітає. І я думаю, що разом об'єднані всі, коли на своєму місці роблять свою роботу, то ми це можемо досягти разом.
Для того, щоб стояти надалі, треба прямувати в укриття, тому що зараз лунає повітряна тривога по всій Україні. Тож просимо не нехтувати сигналом повітряної тривоги, тому що ми маємо вистояти. Дякуємо, пану Андрію.
Дякуємо вам, пане Андрію, за включення, за цікаву інформацію.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Чекаємо після повернення з форуму вас в нашій студії, да, обговорити детальніше всі процеси, які там були.
В студію вже.
Будемо раді вас бачити.
Традиціям не маємо зраджувати, вони мають незмінними бути. Дякуємо. Чекаємо вас.